Я думаю, що кейс Дзиги буде цікавий як дослідження саме тому, що люди трошки змінять певний кут зору на феномени. Дзига є першопрохідці у Львові, і тут треба розуміти, що це живий кейс, який методом певних спроб і помилок відбувався, певних досягнень і певних змін. Він буде цікавий для того, щоб зрозуміти бізнесмену, як працює культура.
Чим тісніше і порозуміліше буде співпраця економіки і культури, то тим більше шансів буде, що наша присутність на європейському ринку буде, ну, скажімо так, не дивиною. Це був експеримент номер один, що наважилися працювати в такому конструкті. І експеримент номер два, коли, я думаю, що Славко і Маркіян винесли питання, що мистецтво річ не окупна. І виходячи з того алгоритму, вони вибудовували механізм роботи Дзиги.
Я не вважаю, що бізнес – це є антонім слову мистецьким проектам чи соціальним проектам. Якщо вдається побудувати це все разом, то це чудова історія. І тому навіть коли ми говоримо про дзигу, про будь-які соціальні проекти, я вважаю, що краще всі ці проекти мають бути побудовані на основі бізнесу, тоді вони будуть незалежними. Стратегія зробити все-таки бренд Дзиги, описати цей період, зробити так, щоб люди розуміли, що це таке, приходили сюди, знайомилися з тим, побудувати дизайн-маркет навколо цього, так, тобто, щоб принаймні зробити модель, коли і люди, які приносять свої речі, і ці всі митці можуть це продавати, і воно перейшло в e-commerce, і воно виглядало по-сучасному інакше, і виконувати свою функцію, тобто працювати як ресторан, бути незалежним в грошах і працювати як галерея, робити виставки, перформанси. Тобто залишатися точкою культури і тепла на мапі міста.
Культура – це є, певно, те найцінніше, що, про що ми маємо дбати, що ми маємо цінувати і що ми маємо жити. А бізнес – це в моєму випадку, скажімо так, це вже є як наслідок.
Це безпрецедентний, як на мене, кейс абсолютної синергії багатьох напрямків, які реально мав вплив на те, як формувалась українська культура, українська спільність, громада міста Львова і, зрештою, поза Львовом і поза Україною.
Тому я думаю, що оця модель, коли бізнес, культура і влада зростаються для реалізації дуже амбітних проєктів, то тут треба рухатись всім синхронно і показувати приклади.